Вітаю вас! В ефірі програма «Відкритий діалог» і я її ведуча Тетяна Пономар. А гостем нашої сьогоднішньої студії є депутат Черкаської міської ради, лідер партії вільних демократів та екс-мер Черкас Сергій Одарич. Вітаю вас, Сергій Олегович.
Добрий вечір.
Як ваші справи взагалі сьогодні? Вас дуже давно не було в Черкасах. Чим займаєтеся і де взагалі проводите час, більшість частину часу?
Ну, не дуже давно не було в Черкасах. От. Ну, перш за все, я хотів би, напевно, привітати всіх черкасців із вчорашнім святом і всіх українців з вчорашнім святом. Рівно 25 років тому Україна і український народ чітко і однозначно сказав, що має намір, має бажання, має силу будувати вільну і незалежну державу, власну державу. І я переконаний, що незалежно від будь-яких негараздів, які сьогодні у нас відбуваються всередині країни, на сході, на півдні, все одно незалежній, квітучій, процвітаючій Україні бути. А свій час я в основному проводжу сьогодні між трьома областями. Працюю в Черкасах, працюю в Києві, працюю на Буковині. Зосередився повністю на питаннях бізнесу, займаюся власним виробництвом, тому що за 7 років, 7 років і 9 місяців роботи міським головою просто не було фізично можливості та й бажання, по суті, не було займатися бізнесом. І деякі позиції, зокрема два буковинських заводи, вони досі перебувають в такому стані, де не проведена модернізація виробництва, не проведена заміна обладнання. Ми досі випускаємо достатньо таку стару продукцію в невеликих кількостях, і сьогодні я зайнятий модернізацією цих підприємств. От я думаю, що це ще буде тривати близько одного року. Після цього можна буде сказати, що це самі такі сучасні підприємства. Більше того, в одному із видів виробництва, у виробництві гнутоклеєних виробів, різноманітних стільців, обладнання для ліжок, так званих ламелей, які кладуться під матрас. Я переконаний, що через рік-півтора ми станемо абсолютними лідерами в Україні.
Угу. Скажіть, будь ласка, ви дуже довго очолювали міську раду, міську мерію Черкас. Як, на вашу думку, яка зараз, як роботу оцінюєте нинішнього міського голови?
Ну, я з одного боку заздрю Анатолію Бондаренку, а з іншого боку я йому співчуваю.
Заздрю, тому що якби йому і тим людям, які його підтримували на виборах, їм вдалося сформувати через буквально там 2 місяці роботи абсолютну більшість у міській раді і проводити будь-які рішення, які вони вважають за потрібне. У мене із майже 8 років роботи лише 2 роки було, коли мені вдалося працювати з більшістю в міській раді. Це 2011-2012 рік, і, по суті, якраз в ці роки вдалося найбільше для міста зробити і залучити найбільше коштів до міського бюджету і найефективніше їх використати. На жаль, всі інші 6 років це були постійні спроби, переважно невдалі, а один раз вдалі, змістити мене з посади міського голови і таке інше. Цієї ситуації, скажімо, в Анатолія Васильовича немає. В цьому йому, так би мовити, комфортніше, бо він може планувати що завгодно, а далі рада просто штампує ці рішення без будь-яких напрягів і так далі. Але з іншого боку, я співчуваю, тому що сьогодні він зайшов на позицію міського голови, не маючи достатньої опори і змушений був на етапі виборчого процесу і на етапі формування більшості в міській раді, ну, стати заручником тих кіл, які його підтримували, і переважно, наскільки я знаю цих людей, це люди, які переслідують виключно меркантильні інтереси. Тобто там немає ніяких ідей, ніякого бачення розвитку міста, цікаво тільки отримати доступ до міських ресурсів, до майна, землі, коштів і таке інше. І сьогодні він, ну, не має <clears throat> якби своєї власної опори в міській раді, тобто лише кілька депутатів. А для того, щоб щось робити, йому доводиться весь час слухати, що йому, ну, мусять, що йому, ну, нав'язують чи кажуть робити ті люди, які його зробили міським головою. Ну, наведу просто один приклад. Пам'ятаєте, скандальне будівництво за драмтеатром. Я свого часу кілька разів ветував це рішення і добився того, що там суттєво зменшилась поверховість, і в підсумку, де б ви не були на бульварі Шевченка, ви б бачили б фасад драмтеатру, а будинок ховався би за фасадом. Але один із тих людей, які робили Анатолія Васильовича мером, стоїть за цим будівництвом, у нього свої інтереси, і тому Бондаренко змушений був просто надати нові містобудівні умови, дозволивши там побудувати 3 додаткових поверхи, і тепер у нас ця махіна нависає над драмтеатром. Я абсолютно переконаний, що Бондаренко не хотів цього робити, ну, от, але мусив розраховуватися якби за підтримку на виборах. Тому така от ситуація. З одного боку комфортніше, а з іншого боку значно скутіше. Я, наприклад, коли заходив на посаду міського голови, у мене було зобов'язання лише перед однією людиною. Я без його згоди називати прізвище не буду, але людина, яка мене відверто публічно підтримала на виборах, Але коли ми після виборів, після перемоги сіли і почали говорити про варіанти співпраці в майбутньому, то виявилося, що у нас різні погляди на розвиток міста. От, тому ми знайшли варіанти співпраці в інших питаннях, і якби я лишився взагалі вільний від будь-яких, скажімо, зобов'язань, будь-якій там групі там, чи кланам і так далі, за винятком себе і, ну, своєї власної команди, яка мені допомагала на виборах. Тому в цьому плані мені було простіше, ніж сьогодні Анатолію Васильовичу.
Остання ситуація на дорогах: снігопад, ожеледиця. Буквально за добу сталося 27 дорожньо-транспортних пригод. А як на вашу думку, чому так сталося? Чому комунальники не впоралися?
Ну, я думаю, що якби системна помилка ну, якби причина цього в системній помилці. Тобто протягом останнього року, ну, нова рада, нова влада в місті, вона така сповідує курс соціалізму. Тобто намагання все робити силами своїх підприємств і так далі. Ніколи комунальні підприємства не були і ніколи вони не будуть ефективнішими, ніж приватні компанії. І наша команда свого часу доклала багато зусиль для того, щоб на ринки надання комунальних послуг залучити максимальну кількість приватних підприємців, які б конкурували між собою, це б стримувало зростання, ну, цін на ці послуги, і які б могли в це все інвестувати. І, зокрема, нам вдалося вирішити проблему. Було багато критики свого часу на мою адресу, але ми провели тендери на зимове прибирання доріг в місті Черкаси, і протягом останніх 3 років в Черкасах не було проблем із снігами.
Угу. Ну,
От. А тут цього року вирішили вгатити купу грошей, якщо не помиляюсь, 7,5 мільйонів гривень купити техніки для комунального підприємства «Челуаш». Але цих 7 мільйонів – це ніщо, тому що для нормального утримання доріг необхідно там, ну, як мінімум півтора десятки спеціалізованих автомобілів. І ця техніка в місті є. І ті підприємці, які це робили попередніх 3 роки, вони вміють це робити, знають, як це робити, але все-таки хочеться, а давайте ми все-таки не у бізнесу будемо замовляти, а будемо купувати свій автопарк, будемо його вводити. От перший же снігопад, мізерний снігопад, показав, що комунальне підприємство просто не здатне це зробити. І тому навіть цей маленький сніг призвів до такої страшної ожеледиці. До речі, от сьогодні я їздив по місту, сьогодні знову повернулися, змушені були повернутися до приватного підрядника. Сьогодні дороги в нормальному стані, хоча опадів сьогодні, ну, мабуть, разів у 5 більше, ніж це було 3 дні тому.
То приватники більш перспективніші, ніж комунальні.
Я вважаю, та, і весь світ цим шляхом пішов, ну, цивілізований, розвинутий світ. Тобто дешевше замовити послугу і не морочити собі голову. Тому що коли ви купуєте, ну от зараз купили 2 машини для комунального підприємства за кошти міського бюджету. Ну, по-перше, переплатили в 2 рази. Це машини старі 95-го року.
Вони проїдуть 10 кілометрів і зупиняться, і доведеться знову витрачати кошти бюджету на їхній ремонт. Коли ви замовляєте підрядника, вас не цікавлять його ремонт, як він ремонтує автомобілі свої і так далі, і так далі. Хай крутиться як хоче. Тому приватник їх доглядає, бо знає, що йому доведеться із свого прибутку, із своїх грошей ремонтувати їх. Бо йому місто вартість не збільшить на цю послугу. Він як виграв тендер, за тою ціною буде працювати. А комунальне підприємство знає, що у нього буде поломка, скажуть, ну ми не можемо, дайте нам ще грошей, ми відремонтуємо. Ну така психологія. Тобто абстрактний власник в вигляді міської громади, ну він не може ефективно управляти своєю власністю. Краще це робить конкретна фізична особа, управляє своєю власністю і дбає за нею.
Угу. Що позитивного, на вашу думку, зробила міська влада за час перебування?
Я думаю, що за останній рік багато позитивних речей в місті відбулося. От.
Наприклад?
Ну, я думаю, що мені приємно, що розпочалися нарешті роботи по Героїв Дніпра. Ми могли розпочати це ще 2 роки тому, але тоді міська рада просто в піку мені виділила 200 тисяч всього на капітальний ремонт вулиці Героїв Дніпра. Тобто, ну, зрозуміло, сьогодні виділили, якщо не помиляюсь, 20 мільйонів. Ну, тобто є, навіть не 20 мільйонів, виділили більше, зараз виходить 20 мільйонів на 1 кілометр вулиці Героїв Дніпра. 20 мільйонів гривень. І я особливо хотів би подякувати, наскільки я розумію, тут є і заслуга Анатолія Васильовича Бондаренка в тому, що все-таки зберігся той проєкт і той підхід, який наша команда готувала. Тобто ми були категорично проти того, щоб там будувати автостраду, щоб це була вулиця не транзитна, щоб там просто її ширина не дозволяла влаштовувати автогонки, от, і з широкими тротуарними частинами і так далі. Я знаю, що до сьогоднішнього дня ще тривають спроби змінити цей проект, відмовитися від там клумб, наприклад, які змушують водіїв гальмувати і розводять транспортні потоки, щоб машини не стикались на поворотах. От. І мені відома позиція Бондаренка все-таки зберегти ці всі речі. Тому я сподіваюся, що цей проект, зрозуміло, що це проект не на один рік. Дуже б хотілося, щоб на наступний рік ми його змогли завершити, і наша команда, Партія вільних демократів, своїм голосуванням буде всіляко підтримувати, виділяти необхідні кошти для завершення цього проєкту. Приємно, що продовжує реалізуватися наш проєкт освітлення переходів. Єдине, що він виявився чомусь урізаним. Тобто той проєкт, який ми запроваджували, це Були не просто світильники, які освітлюють перехід, а ще й, власне, освічені знаки. Тобто знак, який підсвічується підземного переходу, а в ньому всередині стоять два світильника, які освітлюють яскраво сам перехід. От, дивлюся, зараз ставлять багато, але знаки десь пропали, дивлюся ціну, ціна лишилась та сама. Тобто, ну, очевидно, комусь не вистачало коштів на відкат, вирішив скоротити ці речі. Але те, що вони освітлюються, це вже добре. От. Приємно, що зробили ділянку, проблемну ділянку вулиці Смілянської від літака і до виїзду з міста. От, я думаю, що це добре, і добре, що нарешті приступили до реалізації проєкту добудови Менделєєва і сполучення Луначарки із, ну, мікрорайоном Сосновка. От, це дуже добре. Безумовно, я вважаю, що величезне досягнення теперішньої команди – це те, що азотівські тролейбуси вийшли на лінію. От. Мені невідомо, на яких умовах відбувалися домовленості з Фірташем, от, але те, що ці тролейбуси сьогодні працюють в місті, навіть незважаючи на те, що вони там час від часу ламаються, але я думаю, що з часом їх все-таки доведуть до ума після трирічного простою. Зрозуміло, що техніка потребує уваги. От, це величезний позитив, те, що вдалося ці тролейбуси вивести на лінію.
Плитка кладеться, дороги робляться, лавки, урни закуповуються. І так.
Є таке, але по багатьох речах я б це не відніс би до позитивів.
Чому?
Ну, дивіться, дороги кладуться. Ну, по-перше, скільки їх кладеться і якою ціною. Ну, по-перше, їх робиться дуже мало. Дуже мало. Тобто за цей рік ми капітально відремонтуємо лише 13 кілометрів доріг міста. 13 кілометрів. В 2012 році наша команда зробила 26, а якщо перевести в аналог тих вулиць, які ремонтуються сьогодні, то ми зробили більше 30 кілометрів. Ну, тому що серед цих 24 кілометрів, зокрема, був повністю проспект Хіміків, який в своїй основній частині має ширину 21 метр, на відміну від більшості вулиць шириною 9 метрів або 12 метрів. Тому якби площа покриття у нас була еквівалентна 30 кілометрам доріг. Тому якби сьогодні зроблено буде, ну, вдвічі менше, ніж було зроблено в тому ж 2012 році. Це при тому, що ми залишили новій владі понад 200 мільйонів гривень закумульованих, які в цьому році треба було спрямовувати на розвиток міста. От. А наступне питання мене дуже турбує якість робіт. Тобто деякі вулиці дійсно, Героїв Дніпра робиться якісно. Не знаю, чим закінчиться, коли покладуть останній шар, але робиться подушка, робиться каналізація і таке інше. Але, наприклад, вулиця Чорновола зроблена похабно.
Причому мене дивує, бо проект той самий, що й ми робили. Ми зробили половину, нова влада зробила другу половину. Так? Ну, от. Якщо ви сядете в автомобіль, просто проїдетеся, особливо от зараз, коли сніг тане на дорогах або після дощу, то ви побачите, по-перше, дорога горбата, та ділянка, яка робилася в цьому році.
Угу.
А по-друге, там вирішили заощадити і з проекту просто вирізали дощову каналізацію. Там просто море.
Угу.
Там, де є бордюри, там море. Там, де зроблені заїзди до приватних домоволодінь, бордюри поніжені, там просто басейни зроблені у дворах людей. Хоча робили по тому ж проекту, робив той самий підрядник, який виконував ці роботи при мені. От. Що стосується бульвару Шевченка. Я взагалі вважаю, що те, що відбувається зараз на бульварі Шевченка, це марнотратство. Коли говорити про ремонт асфальту, це викидання грошей на вітер. По-перше, так як зараз роблять, на бульварі Шевченка надзвичайно погана подушка. Немає основи дороги. Тому там необхідно не 5 чи 10 сантиметрів знімати. Там пів метра треба знімати і починати все із самого-самого початку. Із піщаної подушки, щебеневої подушки і так далі. Якщо ми хочемо, щоб вона стояла. Інакше буде, от те, що роблять зараз, це буде те саме, що з тією ділянкою, яку Тулуб робив. Він її зробив, через півроку вже там були ями, а зараз кожен рік уже латають. Це одне. А друге, саме головне, перш ніж робити бульвар Шевченка, треба поміняти комунікації. Під усім бульваром Шевченка, під проїжджою частиною, під парною стороною лежить колектор, каналізаційний колектор, який клався в кінці 50-х, на початку 60-х років.
Так. Угу.
Він в трохи кращому стані, ніж деякі ділянки на Гоголя, але він теж близький до аварійного. Якщо ви просто там проїдетесь і звернете увагу на каналізаційні люки, вони кожного року провалюються, просідають, тому що вони опираються на колектор.
Угу. Угу.
Це означає, що там всередині на 5-10 сантиметрів щороку просідає колектор. В один прекрасний момент він завалиться і доведеться розкопувати не тільки проїжджу частину Шевченка, він лежить на глибині 6 метрів, місцями до 10 метрів. Це означає, що доведеться розкопувати шириною 20 метрів, робити таку розкопку. Тобто доведеться, напевно, і каштани прибирати, доведеться знімати всю ту плитку, яку зараз мостять, щоб добратися до цього колектора. А це точно відбудеться. Більше того, нам рано чи пізно треба буде в цю каналізацію ще підключити всю Дахнівку. Бо єдиний варіант, куди можна забрати стоки з Дахнівки, це включити в цей колектор по бульвару Шевченка його відправляти. Це призведе до прискореної руйнації. Тому перш ніж робити асфальт, треба все-таки навести лад з комунікаціями всередині, тому що через кілька років все, що сьогодні буде покладено, доведеться знімати.
А я нагадаю нашим глядачам, що гостем нашої студії є Сергій Одарич, і це програма «Відкритий діалог». Продовжуємо. От скажіть, будь ласка, ніби роботи робляться, але в прямому і в переносному сенсі поверхнево. Да? В чому проблема? В стандартах, в людях? Як на вашу думку?
Я думаю, що в грошах. Думаю, що в грошах. Ну, давайте просто от елементарну аналітику. 2012 рік, 24 кілометри доріг ми зробили, у нас вийшла середня вартість, ми потратили на це 60 мільйонів гривень. Нам кілометр дороги обійшовся в 2 мільйони гривень. Це капітально ремонтовані, за які мені не соромно, які простояли вже стільки років і зараз теж прекрасно експлуатуються. Тобто якісно зроблено. І мене тоді критикували, що я дорогі матеріали туди беру. Ну, от брав дорогі матеріали, робили якісно, обійшлось 2 мільйони гривень. Зараз 13 кілометрів доріг і на них 130 мільйонів гривень. Це на капітальний ремонт, я не кажу про поточний, тільки капітальний. 10 мільйонів гривень за кілометр. В 5 разів дорожче, ніж це було в 2012 році. 5 разів. Курс тоді був 8 гривень за долар. Зараз 25 гривень за долар. Курс виріс в 3 рази. Імпортною складовою в асфальті в цих дорогах всього одна, якщо вона є, це бітум. Ну, я, наприклад, наполягав, щоб у нас використовувався імпортний бітум, білоруський, тому що він значно якісніший. В Україні ніхто не робить якісного бітуму. Допустимо, що так само використовується імпортний бітум, і він став втричі дорожче через зростання курсу. Але все інше, у нас що, зарплати виросли в 5 разів? Що ціна доріг зросла в 5 разів? Чи у нас щебінь в 5 разів подорожчав? Чи пальне у нас в 5 разів подорожчало? Пальне виросло в 2,5 рази. Тобто в середньому сьогодні вартість будівельних робіт асфальтування порівняно з 2012 роком змінилася, за моїми оцінками, розрахунками, те, що я бачу по інших містах, в 2 рази. А в Черкасах, в окремо взятому місті, ціна зросла в 5 разів. При цьому якість не змінилася, а місцями стала гірше. Я переконаний, і, на жаль, це велика проблема теперішньої владної команди, це те, що надзвичайно багато грошей, просто неймовірні суми, десятки мільйонів гривень, вони просто розкрадаються. От. І куди не подивися, всюди йде перевищення в рази. Тобто, за моїми оцінками, відкати, мінімальні відкати сьогодні 30-40%, а місцями доходять і до 60%, а місцями доходять до 100%. Подивіться на ситуацію з Отришком із отою каналізацією, яку він нібито робив. 660 тисяч пішло, заплатили підряднику, роботи не виконували взагалі. Тобто взагалі відкат 100%.
От. Тому я думаю, що це одна з найбільших проблем. Ну і проблема, звичайно, це те, що поточний ремонт доріг теж робиться дуже поверхово. Причому, <laughs> ну мені дивно, я дивлюся лист відповідь департаменту житлово-комунального комплексу. Я просто зацитую. Це мова йде про ремонт доріг. Гарантійні зобов'язання по договору, можливість експлуатації відремонтованого об'єкту після надання послуг терміном одного року. Для чого робити дороги на один рік? Ну, смисл викидати гроші. А на це пішло, на оці от об'єкти, 51 мільйон гривень в цьому році.
За рік міська влада, теперішня міська влада обіцяла підвищити пенсії, зменшити тарифи і так далі, і так далі, і так далі. Що ви з цього приводу думаєте? Ваша позиція?
Ну, ви знаєте, да, тут я знаю, що багато <coughs> опонентів Анатолія Бондаренка йому закидають, що ну ти ж обіцяв за рік зробити всі дороги, а зробив так мало, або ти обіцяв тарифи знизити, а навпаки вони підросли, на вивезення сміття взагалі на третину виросли. Я вважаю, що ну, якби треба розуміти, ну, ми всі розумні, тверезі люди. Безумовно, нам перед виборами хочеться чути щось хороше, щасливе, приємне. Але я ніколи ну, не вважав, що ну, тарифи не можуть зменшуватися. Ну, така природа. У нас все в житті, в усіх країнах, у всьому світі, воно тільки дорожче. Зростають доходи людей, зростають ціни. Зростають ціни, зростають доходи. Тобто ці речі пов'язані. От, завжди в усіх країнах відбувається якась інфляція і тому подібне. От, тому питання сьогодні, я вважаю, що якби, ну, це є елементи передвиборчої програми і, ну, мабуть, не зовсім коректно сьогодні про це нагадувати, тому що ну, тоді було зрозуміло кожній розумній людині, що ну, це нездійсненні речі, не можна зробити тариф нижчий, от, тим паче не в компетенції міського голови підняти пенсії. От. А для того, щоб зробити дороги місту Черкаси, треба мінімум 1 трильйон гривень. 1 трильйон гривень. При можливостях бюджету, там, умовно, 200, 300, 400 мільйонів лише, ну, говорити про те, що за рік можна відремонтувати всі дороги, це утопія. На це необхідно мінімум, якщо гарно, сильно працювати, це десь 15-20 років, якщо це робити пріоритетом номер один.
Продовжимо економічний блок. Стратегія переходу по формуванню програми соціально-економічного розвитку на 3 роки. Наскільки це перспективно, на вашу думку? І доцільно?
Ну, я десь прийшов до цього висновку, мабуть, у 2008 році, десь через півтора роки роботи міським головою, про те, що ну, не можна планувати розвиток міста, якщо ти плануєш лише на один рік. І тому ми ще з 2008 року почали формувати такі довгострокові програми. Вчилися, ми були першими в Україні, досвіду такого не було. Сьогодні, я вам скажу, це вже вимога уряду. Є постанова уряду про довгострокове планування. Тому програма соціально-економічного розвитку має плануватися надовго, і мені приємно, що Ну, через рік роботи нової команди вони теж це зрозуміли і сьогодні пропонують формувати програму на 3 роки. Ми, до речі, пропонували це зробити ще в грудні минулого року в новообраній раді, і ініціатива була вільних демократів, черкащан, фракції «Самопоміч», фракції «Укроп», що давайте ми не планувати на рік, давайте зразу заплануємо на 3 роки, бо інакше що вийде? Ну, умовно, запланували в цьому році там виділити 30 мільйонів на Героїв Дніпра. При цьому ми розуміємо, що на неї треба витратити 80. Давайте ми зразу на 3 роки розіб'ємо, щоб ми чітко знали, і підрядники знали, і жителі знали, що і наші працівники мерії знали, що треба планувати ці роботи, і от ми в цьому році робимо це, в наступному те, а в третьому робимо це і закінчуємо. А так що може виявитися? Може виявитися, що в цьому році ми зробили шмат роботи, добре зробили, все клас. А на наступний рік хоп, і не заклали кошти. І далі воно стоїть, руйнується, і його далі через рік, через два доведеться по новій все робити. Тому я цілком підтримую, ми однозначно, вільні демократи, будуть підтримувати таке планування. Більше того, фракція вже має напрацювання і пропозиції з цього приводу.
Ну і, на жаль, час добігає кінця. Моє останнє питання: то в політику повертаєтеся?
Поки що такого бажання немає, але я думаю, що слідкувати за нею буду.
Дякую, дякую вам дуже за цікаву розмову. А я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був екс-мер Черкас Сергій Одарич. На все добре, побачимось.